Політолог-міжнародник Іван Лозовий доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня, пане Іване. Ну, ми почули критику від Дональда Трампа стосовно ООН, його діяльності чи бездіяльності, мабуть, же ж більше все-таки в контексті завершення війн. І тим не менш, чи побачимо ми ну, якісь поради, не знаю, зміни в ООН, бо Америка так серйозно про це говорить, чи навпаки нічого не відбудеться, а можливо і ну, справді ця організація почне розвалюватися, бо там Америка, не знаю, вийде з Радбезу.
Ну, я думаю, що загрози в тому, щоб ООН розвалився чи перестав існувати, немає, тому що це єдиний такий глобальний світовий форум. Він доволі неефективний, як ми бачимо по нашій війні, так, але він визначає певні такі моральні, я би сказав, маркери, що немаловажні, і зневага Трампа, несприйняття його Організації Об'єднаних Націй давно відома, бо Трамп дивиться завжди, де заощаджувати гроші, а США раніше платила дуже великі гроші, бо ООН, можливо, вони перестануть це робити, але організація не розвалиться, тому що десь треба всім до понад 190 країн світу збиратись і обговорювати найважливіші питання. Хоча б для цього якийсь смисл є, хоча можу погодитися з Трампом, що трохи надто багато грошей витрачаються на цю організацію.
Ну так, і він же ж виходить з деяких ініціатив і охорони здоров'я, там і спадщини культурної. Пане Іване, якщо говорити про зустріч президентів України і США, що можна очікувати, наскільки ця розмова загалом може впливати якось на війну? Ну, хочеться ж позитивно, звичайно, але ще буде якась конкретика?
Навряд чи. Ми бачимо, що Трамп рухається надзвичайно повільно, і в його виступі перед Генеральною асамблеєю ООН, яка відбулася щойно, це дуже добре, що він знову згадав про те, що Америка під його адміністрацією готова запровадити дуже жорсткі, в його словах, санкції проти Росії, що, на його думку, нарешті він дійшов до цього, дуже швидко закінчить цю війну. Єдина проблема в тому, що Трамп відкладає це питання і перекидає всю відповідальність початково хоча б на Європу і каже, ну, доволі мізерну ту кількість нафти і газу, яких Європа продовжує купувати в Росії, що вони повинні першими спочатку припинити це. І, ну, відповідно, Європа дещо відреагувала, сказала до кінця фактично 2007 року чи на початку вже припинить це, але Трамп оминає той очевидний факт, що це його хороший друг Віктор Орбан в Угорщині купує левову частку російської нафти. Інше питання – зріджений газ. Європа починає більше імпортувати з Росії. Вони мусять це припинити робити. Головне, що у своєму виступі Трампа, основна ціль якої була саме, ну, фактично критикувати ООН, він знайшов час згадати про те, що він готовий начебто колись запровадити дуже жорсткі санкції проти Росії. Це дуже добре. Коли це буде, чи це взагалі буде, це інше питання, але він хоча б про це говорить відверто і публічно у такому поважному, відносно поважному формі.
Про ці всі зусилля останнього, не знаю, ну, останніх десятиліть світу в боротьбі з кліматом і так далі, ну, точніше, за його збереження, <laughs> мабуть, правильніше сказати, але тим не менш, пане Іване, те, що Трамп це критикує зелену енергетику, він висловлювався про, знову ж таки, екологів в контексті своїх угод з країнами Центральної Азії, з колишнього Радянського Союзу, там, про залізницю. Наскільки це серйозно? Це може говорити про певні зміни загалом на подальше ставлення людства, чи це проблеми, ну, там, особисте бачення виключно Дональда Трампа, який там дозволив у себе видобуток і так далі?
Безумовно, це особисте бачення Трампа. Треба не забувати, що Трамп не веде політику як таку, він не опирається на якісь там стратегічні розробки різних політологічних інститутів, навіть на своїх радників. Він бос, він гендиректор корпорації під назвою Сполучені Штати Америки, і він все вирішує сам. Ну, різні люди йому щось радять, там весь світ, чи багато людей у світі, лідерів інших країн дуже збентежені потеплінням клімату планети. Трамп ні. І це дуже сумісно також із надзвичайним скепсисом, з яким ставляться не тільки МАГА, а загалом, я би сказав, багато республіканців від Республіканської партії Америки до питання потепління. І Трамп це поділяє, і тому США не буде грати, скажімо, ключової ролі. Але з іншого боку, США вже як дуже, чи фактично дуже розвинена економіка, не дуже забруднює. Треба не забувати, що вже давно тому всі американські автомобілі не викидають жодні шкідливі гази. Натомість Китай, тому що піднімається економічно, їм потрібна ця промисловість, і забруднення завжди означає, що, скоріш за все, це дешевше працювати і щось виготовляти. Китай – це велика проблема. І тут, можливо, США будуть із цього питання тиснути на Китай, але з іншого боку, Китай велика країна, вони мало кого слухаються. Тому загалом Трамп також з цього питання, як з багатьох, йде в протиріч із світовими тенденціями. І мене враження таке, що це йому подобається, це якось підкріплює його его, що він такий могутній в його очах, що він може робити, як він сам особисто бажає.
Ну, він же згадував свої кепки з того, що Трамп завжди правий, якби не помиляється. Пане Іване, давайте зачепимо ще тему Антіфа. У них їх визнали в США внутрішньотерористичною організацією. Він згадує і про палестинські, ми ж так розуміємо, в контексті лівих поглядів ці всі речі. Зараз іде масове признання Палестини, держави палестинської як окремої, ну я не знаю, держави на карті. А як до цього ставиться Америка, ставиться світ? Ми ж бачимо, що тут Трамп не єдиний з Європою, так, ну і Ізраїль же ж, оцей процес.
Так, тут також Трамп іде в розріз із світовими тенденціями. Останні дні і сьогодні Франція. Головне, що більшість країн, які є членами ООН, визнали давно тому, відносно давно тому, Палестину як окрему державу. На днях визнали Британія, Канада, Австралія, сьогодні Франція. А це дуже важливо, бо це розвинені економіки. Але Америка під Трампом займає надзвичайно проізраїльську позицію, і тому очікувати від них якихось поступок навряд чи це буде. Тим більше, що треба називати, що люди, які оточують Трампа, мають дуже проізраїльські погляди. Наприклад, нещодавно Трамп визначив, що китайським тиктоком в Америці буде керувати такий Елісон, власник компанії Oracle. А Елісон дуже багато грошей не тільки пожертвував на республіканську партію, кампанію Трампа, а він також підтримує ізраїльський рух переселенців, які заселяють територію Палестини і так далі. Тому в цьому плані Америка під Трампом займає дуже окрему таку позицію. А стосовно Антифа, це доволі таки, як сказати, незвичайний крок, тому що якщо визнати Антифа терористичну організацію, може будь-хто, будь-кого, хто протестує, може Black Lives Matter, можна там МАГУ визначати терористичну організацію, тому що окремі елементи у всіх цих рухах і організаціях є, які є досить радикальні, вдаються до якогось насильства, розбивають там шиби, палять машини і так далі. То це чисто політичне рішення з боку Трампа.
Саме визнання Палестини, на ваше бачення, до чого це призведе? І чи, ну, Ізраїль це не визнає, чи як буде?
Це та ціна, яку Ізраїль під їхнім прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху готова платити за те, що вони очищають прямо зараз і доволі жорстко Газа-Сіті. Це центральний, великий, останній великий анклав в центрі сектору Гази, де ще залишається багато палестинців. Він зараз руйнується. І, очевидно, я прихильник тієї теорії чи гіпотези, що Ізраїль збирається окуповувати і забирати під свій контроль сектор Гази. Декотрі міністри уряду Нетаньяху про це говорять відверто, і не тільки вони.
І це дуже серйозна ціна, яку Ізраїль платить вже зараз і буде платити. Там 4 тисячі, здається, співробітників американської кіноіндустрії підписали заяву на підтримку палестинців і Палестини. Але Ізраїль вважає, що, забравши ці території, очевидно, вони готові сплачувати цю ціну. І я думаю, вони розраховують на те, що з часом їм вдасться через різні приманки, там економічні вигоди, все ж таки заманути на свій бік ключові країни світу, як мінімум навіть декого з своїх сусідів. Треба назвати, що до початку, фактично до нападу на Ізраїль з боку Хамасу, жорстокого, кривавого нападу 7 жовтня, Саудівська Аравія була готова нормалізувати відносини з Ізраїлем. Це вже зробили до того Об'єднані Арабські Емірати. А це арабські країни, які до того дуже підтримували палестинську ситуацію і їхній рух. Але вони з часом їм вдалося Ізраїль разом з Америкою і допомогою першої адміністрації Трампа переконати. Тому це проблеми Ізраїля. Для нас це повчально. Я вважаю, що не можна бути слабким. Палестинці знаходяться і знаходилися під окупацією Ізраїлю дуже слабкими. Я вважаю, що вони вибрали дуже дурний шлях, намагаючись під проводом Хамасу нападати на Ізраїль. Яка була мета цього? Що завоювати Ізраїль чи що? Це країна, яка може одночасно побороти всіх своїх арабських сусідів. І, на жаль, палестинський народ платить за це сьогодні і буде платити. А Ізраїль готовий на цю ціну, їх цікавить ця територія. До речі, вони на східному березі також зараз приймають рішення, уряд Ізраїлю приймає рішення, які є дуже епохальними. Вони означають, що відрізають, наприклад, арабську частину Єрусалиму від решта західного берегу. Тобто це дуже такий посилений рух. І, до речі, це перша тема зараз сьогодні на Генеральній асамблеї ООН, на жаль, не Україна.
Наостанок, але якщо коротко, пане Іване, буквально речення. Доєднувався голова Палестинської національної адміністрації Махмуд Аббас зі словом і казав, що Хамас не буде правити в секторі Газа, в Палестині не буде правити. Це теоретичні заяви і наскільки вони важливі?
Це риторична заява. Аббас нічим не контролює навіть тієї території, яка йому відведена, Західний берег. Хамас – це радикальна терористична організація, яка тримає силою свою владу, і палестинці взагалі-то знаходяться в стані прострації, в тому числі пан Аббас, якого, до речі, не пустили навіть в Нью-Йорк на засідання Генеральної асамблеї ООН.